Доброго часу доби всім. Оце зараз у нас в кадрі Арійка, наша медик з Донецька. Ви її бачили в фільмі про жінок в добровольчому українському корпусі. Якщо ви пам'ятаєте, я зверталася до вас, до всіх волонтерів, щоб для Арійки зібрали необхідні їй речі, щоб вона могла гарно працювати, воювати, допомагати пораненим. От. І от багато хто відгукнувся, спасибі вам велике. Прислали дуже багато корисних речей. От зараз дівчина за них хоче подякувати сама. От. Давай, скажи щось.
Добрий день, мене звати Арійка. Я хочу сказати, що в принципі майже всі речі, які наразі я використовую на бойових виїздах, це речі, які прислали люди небайдужі, волонтери. Я хочу подякувати від щирого серця за це, тому що якби не ваша допомога, то в принципі наше існування було б на межі, бо ніякої фінансової допомоги, ніякої підтримки з боку влади немає. І всі речі і все, що ми маємо, завдяки ми воюємо, це все завдяки вам. Дуже вам дякую. Хочу сказати, що в принципі мені прислали дуже багато теплих речей. Це дві пари термобілизни, це також такі костюми, які я вдягаю під форму, футболки, гольфи і так далі. Дещо з амуніції, це і рукавички, і балаклави, і тактичні, і маска, і окуляри, наколінники. Але найбільше я хочу подякувати за цей класний бронік. Бо коли я його вдягаю, це, я просто вже вважаю, що жоден виїзд, я не можу його ні на що проміняти, бо він мені просто як оберіг. Я настільки до нього звикла, він настільки зручний і класний, що я просто вже не уявляю жодного виїзду без нього. Дуже вам дякую за це. Окрім всіх цих речей, приходить дуже багато медикаментів, солодощі і, в принципі, всякі дрібнички, типу засобів гігієни і так далі. Це все дуже потрібні речі хлопцям, і нам, дівчатам, звичайно. І тому ще раз дякую вам за підтримку, за вашу допомогу. Я сподіваюся, що ми переможемо завдяки вам. Слава Україні!